Перша сурма – ангел затрубив, і сталася ознака з неба. Обрушилися град і кров, третина дерев згоріла разом із величезними територіями. Друга сурма апокаліпсису – це падіння великої гори з неба на третину моря, що спричинило жахи, загибель і перетворення всього на кров. Третя сурма – це обвал зірки або астероїда під назвою Полин на річки, і води стали гіркими, загинуло багато людей. Четверта сурма апокаліпсису – це космічний колапс, при якому затьмарилася третина сонця, зірок та місяця. П'ята сурма – це ще одне падіння зірки чи астероїда з неба. Він відкрив безодню і вийшов князь безодні Аваддон, і з ним жахлива сарана, що катувала людей. Шоста сурма апокаліпсису – це визволення ангелів-губителів, і третина населення планети загинула від війська жахливих коней та вершників, вивільнених цими ангелами. Зрозуміло, що сурми апокаліпсису неможливо сплутати ні з чим. Це величні знамення з неба, астероїдні удари та космічні катастрофи. І навіть після шостої сурми апокаліпсису Бог все ще дає людям милість і покаяння. Ангели сповіщають: покайтеся і бійтеся Бога, і приготуйтеся, бо коли засурмить сьомий ангел, часу більше не буде. Настане час Антихриста. За те, що люди не прийняли милості та любові Божої, їм буде дано людину гріха, Антихриста. Також, коли засурмить сьомий ангел, померлі віруючі воскреснуть, і церква первородних буде піднесена на небеса. А тепер прийміть дуже сильне откровення. Всі ці події наближаються, і це катастрофічні знамення на рівні кінця світу. Такого на землі ще не було. І як Ісус врятував першу церкву при знищенні Ізраїля, так Господь дає вихід і церкві останніх днів. Отже, пильнуйте повсякчас і моліться, і зможете уникнути всього того, що має бути, і стати перед Сином Людським. Що означає пильнувати? Це як перша церква, коли одне серце, одна душа і постійно перебувати у вченні апостолів, у спілкуванні, переломленні хліба, у храмі та по домах, у молитвах. Пильнувати – це коли Ісус на першому місці. Це те, чим ми й займаємося – пильнування та турбота про інших. Ми робимо це просто зараз через це відео. І це план спасіння від Христа. Він дає відповідь і вихід останньому роду і церкві первородних так само, як Він дав вихід і відповідь першим учням і своїм апостолам. І для нас, тих, які живуть в останній час, порятунок лише у біблійній церкві. Сьогодні існує дуже багато національних церков, і протестантських, і православних, і католицьких, і різних інших.
Скрізь і всюди під свою культуру є церкви, але врятує нас лише біблійна церква. Це церква первородних, апостольська церква. У ній ми зможемо уникнути всього того, що має бути, і стати перед Сином людським. Якщо ти церква первородних, якщо ти причетний до Христа, якщо ти з ним одне серце, одна душа, тоді Він тебе врятує або на землі, або миттєво, і ти навіть нічого не зрозумієш, як опинишся біля його престолу. Питання в одному: коли ти виходитимеш із цієї тлінної храмини, то де опинишся далі? Тому вже зараз приєднуйся до щоденного вивчення Слова Божого та до молитов у церкві первородних. Починай активно проповідувати про Ісуса Христа на своїх соціальних платформах, і Бог збереже та врятує свою церкву.